Привіт! Сьогодні ми зробимо дещо незвичне. Зазирнемо в задзеркалля. Так, як у казці. А все для того, щоб краще зрозуміти, як влаштований наш світ, світ здоров'я. Адже, знаєте, іноді найкращий спосіб зрозуміти, як робити правильно, це побачити, як все летить шкереберть.
І от саме цей підхід, цей погляд на виворіт і буде сьогодні нашим ключем. Ми подивимось на дзеркальне, перевернуте відображення здорового життя, щоб, як не дивно, краще розгледіти оригінал. Ну що, інтригує?
Так. От і головне питання, що такого цінного може нам розказати один єдиний день, прожитий навпаки. Давайте розбиратися разом на прикладі однієї, ну дуже повчальної історії.
Але перш ніж ми поринемо в цю історію, треба визначитись із головним, з нашою відправною точкою. А саме поговорити про те, що є найважливішим узагалі.
І ця найвища цінність – це, звісно, життя. І знаєте, що найцікавіше? Тільки людина, на відміну від усіх інших істот, може не просто існувати, а по-справжньому смакувати життя, ставити цілі, розвиватися і шукати в ньому радість.
Гаразд, з головною цінністю визначились. А тепер до справи. Що ж таке здоров'я насправді? Сучасний погляд на це питання набагато ширший, ніж ми звикли думати.
Коли, знаєте, все було якось простіше. Немає температури, нічого не болить, ну, значить, здоровий. Але сьогодні Всесвітня організація охорони здоров'я каже нам – ні, все набагато глибше. Здоров'я – це не просто відсутність хвороби, а повна гармонія.
І от вони, ці п'ять китів, на яких тримається наше благополуччя: фізичний стан, соціальні зв'язки, емоційна рівновага, духовний розвиток та інтелектуальна активність. І головне, справжнє здоров'я можливе тільки тоді, коли всі ці п'ять елементів у балансі, бо вони неймовірно тісно пов'язані.
Ну що ж, а тепер до найцікавішого. Занурюємось в історію Лізи та Яромира та їхній, скажімо так, дивний сон, який і став для нас тим самим днем навпаки.
Уявіть собі, ранок почався, ну, геть не так. Поганий настрій і все. Про зарядку чи навіть чищення зубів одразу забуто. Перший крок у нашому задзеркалі зроблено – відмова від того, що дає тілу енергію та здоров'я.
І пішло-поїхало. Чіпси замість сніданку – це, звісно, удар по тілу. Але ж ігнорування рідних – це вже перша тріщинка в стосунках. День продовжує котитися кудись не туди.
І цей негатив, він же як вірус поширюється далі. Замість звичних жартів з друзями, роздратування, похмура мовчанка, соціальна складова здоров'я отримує ще один удар.
І цей сніжний ком котиться далі, вже в школі. Сварки з друзями і прощавай важливий проект. Незроблене домашнє і привіт, конфлікт з вчителькою. Тут уже страждають і інтелект, і емоції.
Але найгірше, мабуть, ось це – кульмінація. Коли опускаються руки і зникає бажання робити те, що любиш. Це вже удар по самій суті, по духовному здоров'ю. Це найгучніший сигнал тривоги.
І в цей момент вони прокидаються. Фух, це був лише сон. І це чудово, бо тепер ми можемо все спокійно розкласти по поличках і проаналізувати.
Отже, найважливіший етап. Давайте повернемось до початку. Пам'ятаєте ті 5 ключів до здоров'я? Зараз ми побачимо, як кожен із них постраждав у цьому сні попередженні. І ось тут все стає кришталево зрозуміло. Подивіться, як кожен невірний крок бив точно в ціль. Пропустили зарядку – постраждало тіло. Посварилися з близькими – постраждали стосунки. Конфлікт у школі вдарив по емоціях, а втрата інтересу до хобі – по духовному стану. Все, абсолютно все пов'язано.
То який же з усього цього висновок? А він насправді дуже простий і водночас потужний. Все в наших руках. І це не просто гарна фраза.
Ось це, мабуть, найважливіше, що треба усвідомити. Тільки вдумайтеся, 50%. Половина нашого здоров'я – це не гени, не екологія, не лікарі, це наш спосіб життя, наші щоденні маленькі вибори. Це ж неймовірна сила і відповідальність, правда?
І як же влучно про це сказав видатний лікар Микола Амосов, щоб бути здоровим, потрібні власні зусилля, замінити їх не можна нічим. Краще й не скажеш. Ніхто не зробить цю роботу за нас.
Добре, то що ж робити? А відповідь – це, по суті, дзеркальне відображення того жахливого сну. Робити все навпаки. Активно відпочивати, формувати корисні звички, спілкуватися з теплом і робити щось добре для інших. Це і є той самий здоровий спосіб життя.
І наостанок давайте згадаємо, з чого ми починали – життя і здоров'я. Це не просто гарні слова. Це настільки фундаментальні речі, що вони закріплені в основному законі країни, в Конституції, як найвища соціальна цінність. Уявляєте?
І, мабуть, найкраще завершити це все пронизливими словами Василя Симоненка. Ці рядки – потужне нагадування про цінність і унікальність кожного з нас. І про те, що дбати про себе – це дбати про щось справді неповторне. Бережіть себе.